Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа. Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу поділитися технікою «Моя нова» або «Моя реальність». Що нам потрібно? Потрібен листочок А4, олівці, ручка. В принципі, можете використовувати будь-що, не знаю, фломастери, нема різниці. Значить, що перше нам потрібно зробити? Бачите, сьогодні такі красиві браслетики, вообще балдеж. Спеціально для відео вдягнула, я думаю, що ви оціните. <laughs> Отже, що ми маємо зробити? Значить, перше, ви маєте взяти і написати ось тут «Моя реальність». І описати, значить, свою реальність. Важливо описувати в теперішньому часі. Тобто давайте зараз на хвилиночку уявимо собі, ви заплющуєте очі і уявляєте себе в тій реальності, в якій ви хочете себе бачити. До прикладу, я хочу себе бачити, не знаю, там в власному кабінеті. Я хочу сидіти от в авто, я під пальмою сижу. Ви заплющуєте очі і це все описуєте. Через я і через теперішній час. Ну, наприклад, я... Що б таке придумати? Я не хочу вам просто казати правду. <laughs> Так, ну хорошо, хай буде таке. Я маю сім'ю. Типу, маю родину. Родину і дітей. Родину та трьох дітей. Насправді це правда, але я не зараз прям хочу мати. <laughs> От, ви пишете «я маю» і описуєте свою реальність у теперішньому часі. Так само, якби ви описували зараз. От що ви маєте зараз, чим ви там зараз займаєтесь. Так само опишіть свою реальність, яку ви хочете мати. Звісно, тут хочу сказати таку річ. Ця техніка, вона є класною, але треба пам'ятати важливий момент, що те, що ви її написали, ви її зараз ми її намалюємо, це не означає, що все, <laughs> більше нічого робити не потрібно. Після того, як ми її намалювали, тобто це іде така як додаткова річ. Але, звісно, за цим ще стоїть певна робота, певні зусилля, які ви маєте робити для того, щоб цю ціль, да, досягнути, щоб її зробити. Тому це не просто, що ви зараз ми напишемо, намалюємо і все, все потече. Ні. Значить, ми це зробили, написали, описуєте детально з тими деталями, які вам потрібні, скажімо так, те, що для вас є важливим, я би так сказала. Не пишіть прям багато всього, пишіть те, що дійсно буде вам важливо. Тепер беремо цей листочок, перевертаємо. І я вам дам декілька варіантів цієї техніки, ви зможете для себе вже обрати, як ви хочете її малювати. Значить, перший варіант. Ми беремо якийсь колір, з яким ви себе асоціюєте, ну, допустим, блакитний. І малюєте точку. Точка може бути будь-де, неважливо. Ну, я буду малювати десь тут посередині.
Очень така от точечка голубенькая у нас вийшла. І далі ми малюємо реальність. В моїй уяві реальність виглядає як певна така сітка, знаєте, або як от коли під мікроскопом збільшують, я не знаю, там якісь, як це правильно сказати, це не клітини? Ну, ні, збільшують, то потім видно клітини, але я маю на увазі, що видно таку, якби як сіточку, якісь такі квадратики, трикутнички, кружечки, тобто видно певною міру сітку. І в моєму баченні я теж бачу реальність як певну сітку, тобто нову реальність як певну сітку. І що ми робимо? Тут немає взагалі ніяких правил. Малюйте як хочете, але суть має залишитися незмінною. Ви маєте намалювати сітку. Можете малювати тим самим кольором, можете малювати іншим. І ми якби інтегруємо це, да, чимось схоже на нейрографіку, але не зовсім. Ми беремо і малюємо сітку. Можете малювати прямі лінії, можете малювати, ну, такі непрямі лінії, не байдуже. Ваша задача намалювати сітку. От, ну, давайте уявимо. Я зараз не стараюся, я вам просто демонструю. Звісно, варто було б сісти і намалювати там гарно, як вам приділити цьому час, але, ну, от я схематично малюю. Тобто ви малюєте таку сітку. Не знаю, хто шарить там за фізику, можливо, ви теж, якесь типу як поле, знаєте, енергетичне поле, <laughs> ну, щось в такому дусі. Тобто ми малюємо таку сітку. Можете робити такі лінії, тобто як ваша душа хоче, ви малюєте цю сітку. Коли ви її малюєте, ви маєте сидіти і думати про цю реальність, як ви її інтегруєте, тобто все ви, ця крапочка, це ви. І ви себе інтегруєте в цю реальність. Ви вписуєте, от, ви формуєте цю реальність навколо якби себе. І думаєте про це, звісно. Що я ще рекомендую зробити? Можете, звісно, ці лінії малювати по-різному. Тобто дайте уяві своїй проявитися, взагалі своєму творчості своїй дайте проявитися. Це можуть бути для різнокольорові лінії. Тобто я схематично зараз просто вам показую, як це може виглядати. Хто хоче, можете також їх закруглити і дійсно зробити таку прям, ну, щоб це було все-таки як єдине. Поз'єднувати їх таким чином, щоб вони були дійсно як, знаєте, як ці. Як прям така сітка виходила. І знову ж таки, тут байдуже на правила. От якщо це схоже, да, чимось на нейрографіку, але байдуже на правила. Нема правил. Все, ми малюємо. І можете з'єднати, щоб це все вийшло дійсно як такі поля, як можна так сказати. <clears throat> Поля, клітини, ваша реальність. І ви себе теж туди якби інтегруєте, в цю реальність отак. І ці всі клітинки ви таким чином промальовуєте, щоб це виглядало як якась сіточка, поле, не знаю, можемо назвати це як завгодно.
Ось, тобто такий варіант. І, звісно, себе треба прямо сюди так інтегрувати добре. Тобто це має виглядати так, що ви дійсно вплелися в це поле. Але було б гарно себе зобразити якимось іншим кольором, але знову ж таки, байдуже, нема різниці. Малюйте, як відчуваєте, проявіть, я ж кажу, свою творчість, нема ніяких цих правил. І таким чином ви маєте тут бути центром, і ви малюєте. Можна потім додати якісь кольори, можна додати якісь ще лінії, рисочки, байдуже. Ви створюєте свою реальність. Що ви робимо після цього? Значить, дуже важливо цю техніку, окей, ви то її намалювали, можете собі кудись повісити, але ви маєте сісти і заплющити очі і уявити, як оця реальність, яку ви там описали, ви реально інтегруєте себе в неї. Тобто ви реально уявляєте, як на якихось, не знаю, атомному <laughs> рівні, на якимось, як це сказати, на клітинному рівні, я називаю це клітинний рівень, на клітинному рівні ви прям інтегруєте реальність в своє життя або себе в цю реальність. Тобто ви прям уявляєте, як по крапельки, по так атом за <laughs> атомом ви створюєте нову реальність навколо себе. Тобто заплющуєте очі і прям це уявляєте, наче як ви, всесвіт, ви як якийсь певний творець, і ви прям по дрібничках отак от створюєте цю нову реальність. Цю техніку варто було б повторювати на регулярній основі. Що вона дає? По-перше, коли ви інтегруєте себе в цей простір, в те, що ви там написали, ви починаєте до цього більше звикати. Тобто для вас ця думка, оте, що ви там все написали, нова реальність, вона вже стає звичною. Тому що для мозку, коли ми пишемо щось нове, ми хочемо щось нове, часто буває так, що мозку стрьомно йти в нове, тому що він звик до стабільності. А щось нове, тире невідоме, для нас це страшно. І, відповідно, ми інколи не можемо рухатися вперед по простій причині, тому що ми боїмося, ну, якби навіть я б сказала, не ми, а наш мозок боїться, бо він так працює. Мозок боїться йти кудись, бо там невідоме, там страшно. А таким чином, коли ви сидите і, скажімо так, інтегруєте себе в цю реальність, вам стає це ближче. Ви починаєте себе трошки по-іншому відчувати. Звісно, це не техніка єдина, я ж кажу, це не панацея, все ми намалювали і все вийшло. Тому що за цією роботою, за цією технікою, звісно, стоїть ще багато різних моментів. Це мислення, це робота з думками, робота з станом, і це такий досить великий процес, але тим не менш я вирішила поділитися такою цікавою технікою. Це ще не все. Значить, можна зробити ось так. Це перший варіант. Значить, другий варіант. Теж малюємо. Давайте я не хочу просто витрачати папір. Ви теж написали «Моя реальність» і описали її. І не на цьому листку, а з зворотнього боку ми робимо наступну техніку. Ви берете теж колір. До прикладу, я візьму жовтий. Теж малюєте отаку точку. Певно, відео не видно, давайте візьму помаранчевий. Тобто ми малюємо таку точку. І уявіть собі, от ви точка.
І від вас іде таке енергетичне якесь магнітне поле, <laughs> давайте так це уявимо. І ви настільки, от ви як магніт, притягуєте до себе оте все, що ви описали. Ви притягуєте оте все, що ви дописали. І ви маєте це намалювати. Що від вас реально відходить, ви настільки енергетика, от від вас така, якби, як це правильно сказати, відходить, ну давайте як сяйво, да? От як лампочка, коли горить, від неї, ну, ми бачимо світло. Те саме і ви. Ви як світло, від вас відходять ці хвилі, я не знаю, це все можна назвати по-різному. Від вас відходять ці хвилі. І таким чином ви, наче як магніт, притягуєте усе те, що ви хочете. Значить, перше, що ми маємо зробити, це намалювати себе і намалювати оце поле. Тобто, умовно, це як, знаєте, крапка, і ви так вібруєте <laughs> і таким чином притягуєте до себе, тобто від вас, знаєте, як квітка, от на неї бджоли летять, те саме і тут. Я ж кажу, можна по-різному це описати, суті не змінює, але ви як частинка, ви маєте певну енергію, да, певні вібрації, можна так це назвати, і ви таким чином притягуєте це. Тобто ви маєте це схематично намалювати. Коли ви малюєте, звісно, ви теж думаєте, що от ви така повноцінна людина, <laughs> повноцінна особистість, ви на певному, да, якби на певному рівні, і ви випромінюєте оцю енергію, таким чином ви притягуєте, як магніт, до себе всі блага, які ви там написали. Ви берете їх отак <laughs> і притягуєте всі ці блага, які ви описали з тільки зворотнього боку. Тут теж можна дати фантазії, ще уяву, ну, що хочете, те й малюйте. Тобто концепція одна, і ви тут можете, наприклад, домалювати якісь ще лінії, що от від вас така енергія відходить, і от ви настільки, скажімо так, от мій канал називається «Розквітає душа», і в цій назві багато сенсу вкладено. Так от, уявіть, що ваша дійсно душа розквітає, і вона випромінює цю енергію. І на цю енергію якби люди можливості притягуються. І ви так само їх можете теж малювати, малюєте цю енергію. От, можете теж додати якісь інші кольори, можете якось рисочками малювати. Тобто ви зображуєте себе як наче такий, як салют. До речі, виходить як салют. <laughs> Тобто ви малюєте ці хвилі. Коли ви намалювали, теж можна це зображення залишити. Можна ще, до речі, домалювати якісь інші речі. Ну, я маю на увазі те, що ви хотіли там привабити. Можете їх теж схематично домалювати. Ось уже там ваша машина, да? От ваші там якісь нові можливості ось тут.
Не знаю. Тут ваше кохання, ось воно. Тобто можна це все теж схематично домалювати. От, я ж кажу, дайте творчості, хай вона виліється на папір. Таким чином ви це все притягуєте. Це не кінець. Після цього ви маєте дійсно сісти і уявити, що ви реально магніт. От ви знаходитесь, є в такій психології, в принципі, в розвитку таке поняття, як вібрації. Да? Під вібраціями ми маємо на увазі на те, що ви знаходитесь в певному такому стані, кайфушнічному, <laughs> в общем, в стані кайфу. Вам настільки все подобається, ще класне ваше життя, що ви на цих якби вібраціях і притягуєте те, що вам потрібно. Ну, що ви, напевно, помічали. Якщо ви будете, от у вас буде поганий настрій, або що от ви будете думати, все погано. От ви на таких вайбах, скажімо так, йдете в світ, і вам світ це і повертає. От ви поганий настрій, вам його ще хтось паскудить. А коли ви вранці встали, все так прекрасно, і ви собі повторюєте, прекрасний день, класний день, життя кайфове. І ви бачите, опа, хтось там вам якусь нову можливість приніс, да? Люди якісь правильно зустрічаються. Тому глобально під вібраціями ми маємо на увазі ваш стан. Ваш стан як і думок, так і емоцій. Ну, так як це взаємопов'язані речі. Відповідно, коли ви мислите певним чином, ви, ну давайте я скажу, да, так можливо дивно звучить, але тим не менш ви промінюєте певну енергію, певні вібрації. І на ці вібрації ви отримуєте певні речі, які ви хочете. Тому уявіть собі, що ви якраз таки є цією точкою, яка випромінює таку шалену енергію, яка якраз таки притягує оці всі можливості, які ви там хочете, все, що ви описали. Вам життя дає можливості, ви як магніт, ви притягуєте всі можливості потрібних людей, потрібні, от все прям, ви як, ну, знаєте, як от вам наче стежка <laughs> зроблена, і от ви йдете по ній, і вам все прям падає в руки. Сідаємо і уявляємо це. Це теж працює на те, що ви, якби, можливо, дивно буде звучати, але <laughs> змиряєтеся з тим, що у вас ця, скажімо так, те, що ви там описали, воно для вас стає більш звичним. Ви починаєте себе в цьому житті бачити з цими речами. Як я сказала, мозку трошки стрьомно інколи це робити. Він не сприймає, я ж кажу, сприймає нове як щось, як таку небезпеку. І ці дві техніки можна об'єднати. Тобто ви могли намалювати себе, от як точка, да, отут себе інтегрувати в це поле. І ви так само можете просто домалювати, якщо хочете об'єднати. Тобто ось ви, і от ви енергію випромінюєте. І от ви так як заряд енергії, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, і все, і ви тут так, я ж кажу, салют.
Тобто можете об'єднати ці дві техніки і намалювати таким чином, як хочете. Тобто тут вже ваш польот фантазії, як вам цікаво, так і малюйте. Що ще цікавого хочу додати? Нема ніяких правил, я думаю, що суть техніки зрозуміла. Ваша задача максимально от уявити себе, що ви дійсно інтегруєте себе в цю реальність і ви випромінюєте такі вібрації, такі енергії, <laughs> що до вас воно все йде. Я розумію, що деякі люди скажуть: ой, боже, яка дуристика, що за вібрації, ми вообще, що ми на уроки фізики. Але насправді так, тому що, ну ладно, не хочу просто затягувати відео. Насправді так, певні емоції, коли ми просто в нашому організмі відбуваються певні зміни, от, і вони теж якби випромінюють енергію, можна так сказати. Ну ладно. Якщо вам цікава книжка, де можна про це прочитати, почитайте. Ця книжка називається Supernatural на англійській. От, тому рекомендую. А так, це все. Якщо вам цікаві більше технік, методик різних трансформаційних всяких штук, я вас запрошую, по-перше, на канал, а по-друге, кому дійсно цікаво, не просто от помалювали, а якісь такі більш, знаєте, важливі речі робити, просуватися до своєї цілі, дійсно себе інтегрувати, тому що це не просто малюночок. За цим всім стоїть ще багато роботи насправді. Якщо вам цікаво, як з цим попрацювати, я вас запрошую на консультацію. Ось, вся інформація буде в описі під відео. А я з вами зустрінуся в наступних. Пишіть, які у мене красиві браслетики. Все, <laughs> до зустрічі в наступних відео. У мене сьогодні такий бачите, вайб. Просто вже так напекло, напевно, я відчуваю, піднімається градус тепла. І щось я вже себе так трошечки відчуваю, бачите, на космічні якісь вайби. <laughs> Ну все, любі, до зустрічі в наступних відео.